Привіт. Так, так, я звертаюсь саме до тебе. Пам'ятаєш, ну, ну, це була,
Настільна гра Чарлі.
Пизда.
що стало нашою з тобою метою. І наразі парламент готується закріпити це на законодавчому рівні. Та погодьтесь, право на право священне. І що ж я задам тобі п'ять важливих питань. До речі, які будуть питання, про це пізніше.
Це Чарлі.
А це пам'ятник свині.
А це. Я навіть не знаю.
Отже, питання номер один.
Вимкнений магнітофон.
Питання номер два.
Сподобалося вам, Валерішка?
Запитання номер три.
Мушу збирати на усі жити.
Четверте запитання.
Мусите поводити.
І запитання номер п'ять.
Вимкнена сигналізація.
Не всі з п'яти питань подобаються? Окей?
Буде українська патріотична армія.
Відео не подобаються? Окей?